Дівчата, хочу поділитися з вами корисною штукою для шиї. Ось так вона виглядає, силікон. Взагалі я шукала собі щось для сну, щоб шия була максимально рівною, але для сну вона трошки парка. Для кого або для чого ця штука потрібна? Вона, головне, не надасть вашій шиї довжину, вона не прибере передній нахил. Але для дівчат, які займаються шиєю та поставою, вона перший час особливо допоможе вам контролювати ось цю звичку, да, не нахиляти шию вперед, не тримати її. Але основне, що є дівчата, у яких є нахил шиї в сторону. Їм дійсно здається, що вони сидять рівно і що у них повністю рівне положення шиї. І завдяки вправам ми це прибираємо, але ось ця м'язева пам'ять, яка затягує перший час вашу шию або у передній нахил, або у сторону, ось ця штука буде дуже гарно контролювати. Тому для тих, хто за комп'ютером працюють багато, да, або не можуть прибрати із життя свою цю звичку нахил в сторону або нахил вперед, оця штука вам буде дуже гарним помогатором. Я її використовую, коли працюю за комп'ютером. Мені дуже подобається. Для сну я собі ще замовила дві штуки, обов'язково поділюся з вами.